Вітаю вас, мої чарівні представники знаку зодіаку Терези. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень 2025 року, перший місяць осені. Розберемо основні найбільш яскраві аспекти місяця, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували задумані плани. Вересень буде зустрічати нам з коридором затемнень, а також днем осіннього рівнодення. Для вас дуже активним буде саме 12-й сектор. Для когось це може програтися як період еміграції, для когось усамітненої роботи, для когось виходу на пенсію або ж в декретну відпустку. Хтось буде займатися творчістю, хтось на режимних об'єктах. У кожного буде своя історія. Та головне, що це період, коли ми зможемо позбавитися від всього непотрібного, підбити результати за свою роботу за півроку минулі і відкриються перспективи для нових досягнень. Адже буде сонячне затемнення, дуже потужний період для початку чогось нового. Про все це більш детально зараз і поговоримо, а поки що поставте, будь ласка, лайк, залиште зворотній зв'язок, я буду дуже рада. Мені дуже цінна ваша підтримка. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються і доповнюють одна одну. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, як для діток, так і для дорослих, ви можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм. Нагадую, що для своїх підписників на YouTube каналі діє особлива пропозиція. Тож почнемо ми із 1 вересня. В цей період Сатурн, який символізує стійкість, закон, порядок, відповідальність, знаходиться в ретроградному русі і буде переходити в знак Риби не на довгий час. Щоб ви навели порядок, можливо, повернулися до певних своїх зобов'язань, які торкаються шостого сектору, тобто зобов'язання, які стосуються вашого режиму дня, побутових обов'язків. Можливо, зараз ви повернетеся до тих обов'язків, які були вже у вас колись. Це може бути і допомога по домогосподарству, або ж повернення на колишню роботу, або ж на тій роботі, які ви зараз, ви можете повертатися до певних зобов'язань, або ж перепідписувати певні договори, контракти, які були колись. Сатурн буде вимагати дуже великої відповідальності стосовно вашого режиму дня, вашого порядку вдома та дисципліни, оскільки шостий сектор – це сектор допомагаючих професій, військових в тому числі, дім медиків. Можна пропрацювати цей сектор через допомогу людям, тваринкам. Ви можете повертатися, наприклад, і до перезаключення контрактів. Чудовий час для повернення до дієт, аскез, наприклад, які вже проходили, до здорового способу життя. Або ж це може бути і недалекі поїздки туди, де ви вже були. 2 вересня Меркурій буде переходити в знак Діва, ваш 12-й сектор. І це чудова можливість, щоб ваші основні думки, ваші переписки, зідзвони пов'язані були із чимось далеким. Може бути укладання угод або ж отримання фінансів, особливо готівки, які не є оподаткованими. Ви можете більше інформації вивчати в темах, яка стосується езотерики, психології, для того, щоб краще розуміти інших людей. Ваші думки і спілкування можуть більше бути пов'язані із зайнятістю онлайн, або ж з дому, або ж на віддалених ділянках, або ж це може стосуватися переписок із за кордоном. 12-й сектор – це сектор еміграції, далеких земель, а також санаторіїв, ретритів. В цей період можна проходити і обстеження організму, поки Меркурій в прямому русі, чудовий час для звернення до медиків і налагодження контактів із вашими родичами старшого покоління. Можуть бути недалекі поїздки на короткий період в місця, де немає багато людей, або на дачу, або це може бути десь на озеро, наприклад, або ж на море, острови для когось. 3 вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Ураном. Оскільки Меркурій – це спілкування, Уран – це щось креативне, нестандартне, наші друзі, можуть бути непорозуміння з ними, тож краще слідкувати за тим, що ви говорите. Торкається цей аспект 12 та 9 секторів. Обидва сектори стосуються за кордону, чогось далекого, незвіданого, іноземного, тож це можуть бути і зміни планів стосовно ваших поїздок за кордон, або це може бути підняте питання, пов'язане із режимними об'єктами, із вашим авторитетом, і вам потрібно буде проявляти креативність, нестандартний підхід для вирішення даних ситуацій. Можете більше часу приділяти саме пошуку інформації, щоб допомогти своєму партнеру по шлюбу. Головне в цей період бути відкритими всьому новому. Ви зможете подивитися під іншим кутом на ситуацію і щось допрацювати, отримати нові знання. Це навіть може бути і зустріч із людиною, яка є гуру, з великої букви людиною в своїй професії.
І вона може дати слушну пораду. Це також чудовий період і для паломництва, щоб пропрацювати даний аспект. 5 вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Марс – це планета наших рішучих активних дій, прояву лідерських якостей та ініціативи, а Юпітер – це планета авторитету та розширення. Торкаючись вашого першого та 10-го секторів, вони вказують на те, що вам потрібно не боятися проявляти свій авторитет, але при цьому проявляти чесність, не втягувати себе в конфлікти із керівництвом. Ви можете більше досягти саме через чесність та прямолінійність. Проте будьте обачними, адже Юпітер, оскільки він все розширює, може давати і переоцінку наших можливостей. Із 7 по 21 вересня буде діяти коридор затемнень, і починається він о 18 годині і 8 хвилин за Грінвічем, для України о 21 годині 8 хвилин місячним затемненням 7 вересня. В цей період ми будемо відмічати повню, але поблизу кармічного місячного вузла, тобто вона буде набагато потужніша. В цей період краще слідкувати за своїм станом, адже можуть бути підвищений артеріальний тиск, головні болі, може в цей період бути підвищена аварійність. Цей аспект торкається шостого сектору, тобто на певних ситуаціях в вашому житті ви можете поставити крапку або ж отримати результати. Шостий сектор – це сектор роботи по найму, ваших рутинних побутових обов'язків. На якихось обов'язках ви поставите крапку, може бути завершення контракту, може бути отримання винагороди за вашу роботу, яку проробили до цього. А це може бути і зміна роботи для когось, але пам'ятайте, що період коридору затемнень, так, це спадаючий місяць, ми звільняємося від всього непотрібного, але зважте вже зараз, чи варто це робити, адже потім відмінити буде і щось переробити дуже складно. Наскільки потужна дія повні в період місячного затемнення. Для когось це може навіть бути переїзд і, відповідно, зміна графіку дня. 9 вересня Венера буде в напруженому аспекті до Гекати. Венера символізує наші відчуття прекрасного, гармонії, це планета взаємовідносин, наших бажань та фінансів. А Геката – це чорний місяць, це тіньова сторона нашої особистості. І оскільки зараз Геката в знаку Скорпіон може давати острах, побоювання, зацикленість, критичність стосовно наших партнерів, будьте уважними до своїх фінансових ситуацій та партнерства. Оскільки торкається він 11 та 2 секторів, можуть бути непорозуміння з вашими однодумцями, друзями. З однієї сторони, ви будете відчувати радість від спілкування із вашими однодумцями, від навчання, наприклад, або ж зустрічей онлайн, а з іншої потрібно на це більше ресурсів, часу, фінансів. І вам може здаватися, що ваші друзі з вами заради ваших грошей, або ж що вам недостатньо ваших знань, ви недостатньо проявляєте своїх талантів, або ж ви не маєте талантів, і, відповідно, ви можете шукати якусь інформацію в інтернеті, але не завжди вона може бути саме та, яка вам потрібна. Чорний місяць може все викривлювати. А із 10 по 11 вересня буде з'єднання Сонця, Меркурія та кармічного місячного вузла Кету, який вказує на накопичену карму, на наш попередній досвід в вашому 12 секторі. Тобто в цей період ви можете знову стикатися із питаннями минулого, які ситуації з минулого життя будуть давати про себе знати через обставини, через отриману інформацію, зустрічі з тими людьми, яких ви знали раніше. Це чудова можливість для звільнення від непотрібних стосунків, непотрібних установ, думок, які були нав'язані раніше. Також ви можете зараз пропрацювати остраги із дитинства для того, щоб на базі їх стати сильнішими і йти далі. Ви можете переглядати свої плани на майбутнє, свої мрії. Хороший період для усамітненої роботи, для того, щоб заглибитися в себе, свій внутрішній світ, з'ясувати, чого ви хочете, щоб вже із наступним молодиком, коли буде сонце і місяць в вашому знаку, ви реалізували свої найзаповітніші мрії. 17 вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого 12 та 6 сектору. Обидва сектори стосуються здоров'я. Будьте уважними, особливо в знаку Терези це нирки, сечостатева система. Не перенапружуйте себе, не втягуйте себе в конфлікти. Так, плани можуть змінюватися, але ви можете пропрацювати через допомогу іншим, через баланс між вашим режимом дня, графіком роботи, відпочинком. Сатурн відповідає за наш внутрішній стрижень, за порядок та дисципліну. Дотримуйтеся їх. І от тоді обов'язково аспект пройде найкращим чином для вас. Ви зможете проявити якості, які притаманні протилежному знаку, тобто знаку Овен. Будьте ініціативними, але плануйте, щоб не було імпульсивних дій. Якщо плануєте, то плани мають бути більш гнучкими, адже зараз Сатурн в знаку Риби і він ретроградний, щось може відкочуватися назад. Але ви маєте бути більш адаптивними до мінливостей життя, мати план А і план Б, наприклад. Це також чудова можливість і для відвідування санаторів, для відпочинку, для здачі аналізів.
Ваш режим дня може бути нестабільним, постійно мінливим, тоді, якщо випадає час, щоб ви відпочили, відпочивайте, з'являються сили, працюйте. Графік має бути більш гнучким. А 18 вересня Меркурій вже буде переходити в знак Терези в ваш перший сектор. Чудова можливість для того, щоб ви думками своїми звернулися саме до себе. Чого саме ви хочете? Може бути більше спілкування, ви можете більше проявлятися на людях. Прописуйте плани на наступний місяць, як ви хочете себе проявляти, в чому. Зараз ви можете продумати свій образ та стиль на осінь. 19 вересня Венера буде переходити в знак Діва, ваш 12 сектор. Там, де Венера, там удача. Тож всі питання, які стосуються усамітненої роботи, вона може бути пов'язана просто з побутовими обов'язками, можете допомагати в сім'ї, а це може торкатися для когось періоду декретної відпустки або ж виходу на пенсію. Ви можете відчути радість від життя, спілкування. Чудовий період і для зустрічей, які можуть бути таємними, або ж отримання важливої звістки з-за кордону принесе вам радість, а також фінанси, приємний подарунок. Або ж ви можете їздити на річку, на море, на озеро і тішитися від гармонії життя, від взаємодії з природою. 21 вересня настає сонячне затемнення. Це період молодика, але набагато потужніший, адже поряд буде йти кармічний місячний вузол. І це ще одна можливість для того, щоб ви завершили, остаточно підбили підсумки всіх своїх справ, і зараз відкриваються нові перспективи у вашому 12-му секторі. Проаналізуйте, які саме ваші мрії ви хочете реалізувати. Можливо, це стосується за кордону, або ж переїзду, або мандрівки за кордон, або ж звернення до психології. Ви можете займатися і вивчати цю спеціальність. А це може бути періодом реалізації ваших найзаповітніших мрій дитинства. Хороший час для творчості, для відвідування місць сили. В цей же період буде формуватися рідкісний, але гармонійний, сильний аспект між планетами, який формує конфігурацію парус, яка також буде давати можливість реалізувати ваші мрії. Головне в це повірити, звільнятися від цього непотрібного, бути готовими для нового і планомірно, крок за кроком йти до своєї мрії. 22 вересня, коли сонце буде переходити в ваш знак, настає день осіннього рівнодення. Також дуже потужний період, коли ви зможете насичитися енергією сонця. Відкриваються ваші соляри, починаються ваші дні народження. Любі мої Терези, вітаю всіх і бажаю успішного року, щоб на таких чудових аспектах реалізувалися всі ваші найзаповітніші мрії та плани.
Цього ж дня Марс буде переходити в знак Скорпіон, ваш другий сектор, і буде давати вам активність для того, щоб ви виступали, проявляли свої таланти і обов'язково взаємодіяли з іншими. Це чудовий час для пошуку нових клієнтів, партнерів і активності щодо отримання фінансів, ваших власних ресурсів. Чудовий час для активності, пов'язаної із здоровим способом життя. А 24 вересня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону. Цей аспект вказує на дуже сильну енергію для того, щоб ви проявляли свою відповідальність, лідерські якості. Так, аспект критичний, він може давати травмування, тож уникайте великих скупчень людей, будьте уважними на дорогах. При користуванні колючими, ріжучими предметами, вогнем. Торкається цей аспект вашого другого та п'ятого сектору, тобто від якихось непотрібних стосунків, можливо, якогось хобі, яке дуже багато часу у вас забирало, ви можете відмовитися для того, щоб займатися чимось новим. І це буде давати вам і енергію, і розкривати ваші таланти, і давати вам радість від життя, і в тому числі фінанси. Любі мої терези, я бажаю вам успішного вересня, успішного року. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.